Зима взяла відпустку і перемістилася десь на південь. Тому я вас також запрошую переміститися <laughs> разом зі мною у жарке літо 2025 року. Хочу вам показати деякі моменти своєї роботи, які не були виставлені у літніх відео. Тож запрошую.
Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Сьогодні в нас знову новий день, верніше вже вечір, і в мене новий проект. Проект цей у мене довжиною 3 роки. Називаю я його бунгало. А взагалі-то це раніше був кіш для зберігання кукурудзи. Але я придумала йому нове життя, зробила йому верх. Він 3 роки простояв в такому вигляді. І тепер мені прийшла нарешті вже ідея, час. Накосила я очерету і буду робити йому дах. І це в мене буде таке ліжко на сіні для релаксу, відпочинку. Не знаю, я початківець цьому ніколи не робила криші з очерета, так що це мій буде експеримент. Ну, тож, починаємо, побачимо, що в мене з цього вийде. Так в мене виходить. Діло йде не швидко. І в мене ще, мабуть, і не вистачить цього комишу. Хоча б на одну сторону накрити, а другу буду щось мудрувати. Поки ось так. Отак в мене вийшло. І кончився очерет. До речі, цей очерет я збирала 2 роки. Получається, мені зараз ще треба 2 роки збирати, щоб крити іншу сторону. І то він просвічується, сюди ще треба цього очерета настеляти, бо там дири. Получається, буде протікати, буде дощ затікати. Але так, на одну сторону мені хватило. Ну, а цю сторону в мене є полікарбонат, там кусочок, і я закрию, поки буде так, назбираю на цю сторону, тоді ушию цю сторону даху. Ну, а поки що буде так. Зараз накошу соломи сюди, не соломи, а сіна, воно підсушиться і буде такий сіновал. Ходімо, вам покажу цікавий процес створення українського віника.
Бачите, кучиться ошелупиня, так лущиться вручну просо. А це мої помічниці. Діанка, моя донечка, і Каринка. Ось вони так сидять. І цілий день кожен снопик, кожну волотинку беруть руками і це все обчищають. Можна ще механічним способом чистити на молотарки, але в цьому році просо вродило дуже погано, воно дрібненьке і на молотарки його важко буде чистити, тому це все ручний процес. Одразу скажу, нелегкий, це важко. Цілий день у нас спека, жара і сидіти це все чистити. Потім ось такі получаються чищені снопики. І на молотарки буде відбиватися вже саме зерно. Ось це все буде молотитися на молотарки. А вон ще стільки, то все ще потрібно чистити. Ось така цікава робота, такий рутинний процес. Це по часу десь займе тиждень, може два, може більше.
Я теж беру участь у цьому цікавому процесі лущення проса. Це кожна мітелочка, кожну мітелочку, щоб ви розуміли, потрібно почистити це все вручну. Тому процес це такий трохи по часу займає часу, клопіткий такий, але що робити? Потім кожна мітелочка, мітелочка до мітелочки, получиться пучок, набираються пучечки. І потім уже віддаю, у нас є люди, які крутять уже ручки. Пучки, до речі, мені також я віддавала людям, мені крутили пучки і ручки, бо, на жаль, я пучки ще не навчилася робити, тож поки в мене так, скажімо, я почистила їх, донька мені і племінниця допомогли. Потім на молотарки я це все змолотила, відділила зерно від володки. Зерно йде на корм тваринкам, і курочкам, і свинкам. Також у нас оптом скуповують зерно і потім уже фасують, і воно йде домашнім улюбленцям. Це і канарейки, і попугайчики.
Тут я вже молотю саме зерно, воно відбивається і летить вниз, а мітелечка, виходить, чистенька і гарненька, вже готова, щоб з неї робити віничок. Це такий пильний процес, воно на відео не видно, але від нього летить чорна сажка, і вона летить кругом, тому це все робиться на вулиці, щоб ще й був гарний вітерець, щоб цей весь пил здувало. Тому що до вечора, навіть вже важко дихати, <laughs> настільки воно утворює пилок, ця чорна сажка.
Результат моєї кропіткої праці — ось такі гарненькі віночки у мене получилися. Шкода, що їх вийшло мало. Від найменшого середній і найбільший. Від найбільшого середній і найменший. До речі, цей маленький я його робила, щоб гарно було підмітати ним біля котла або біля плити. І там, і там він невеличкий і гарно підмітає. До наступних відео. Все буде Україна!